Баба Оля з магазина. Купила собі сумку. Що купляю я, а що купляє баба Оля?
Для душа.
Да, для душа купила, для душа.
Ногами ставати.
Добре, ногами ставати.
Це треба.
Це треба. А чого ж не треба?
Ну, все, цибуля, рулет, яйця, шумовку вареники брати.
Цибуля. Що це все, Боже? Я такі лопатки купила какашки собачі чистить.
Ту желізну викину.
Вони новенькі, можна було теж використовувати.
Так оце ж вода лється. Яблука взяла, вітаміни, оце взяла. Набрала цих всяких згущувачів, цукор, олію.
На, тобі.
Мила доста для рук, ти кажеш, нема.
А де ти знайшла?
Ох, люди, там де ж воно.
Сахар, очко взяла собі.
А це такі хотіла ножиці собаці.
Та ні, це шкода такі, це для кухонні ножниці.
сімдесят чимось гривень.
Ні, я найду собі потім в Аврорі.
Я це по скидці взяла, я якраз от я дала шістдесят п'ять гривень.
І олійку взяла, да?
За сорок гривень.
Ну, а де ці всі продукти, які купляю я? Йогурти, гаражі,
Я таку херню не купляю.
а, сочки, Кока-Кола.
Я беру то, що мені по хазяйству. У мене тортовниця, є, вона вже скривилась, купила. Торт пекти. Я хочу ще ту Анну зробити, мені понравився торт.
Добре. Конфети добрі?
А птиче молочко не добре.
Не добре.
Воно все хімія.
Хорошо.
Короче, ну це таке, що я скупилася на і очки за вісімдесят гривень.
А сумка?
Та сумку я давно купила.
Коли давно? Недавно.
Ну. Все, чотири, четверку лише. Знаєш, скільки коштує?
Я їй дала.
вісімдесят гривень.
Ну, я їй дала на стрижку, а вона пішла сумку купила. <laughs> Зато постриглася.
Та мене вже тут поставила.
Ясно.
Зато очки я купила дешеві, ну, одноразові.
У тебе фен згорів.
Фен згорів, ті твою маку.
І зато ти тепер будеш мати два фена. Дорогой і дешевий.
Я поки сюди прийшла, нога болить. Хлопці, ну.
Зараз я тобі покажу, яке я заказала.